Дорогі брати і сестри, я хотів би продовжити. Ми говорили, дивилися перше послання апостола Павла до Коринтян. Я перейшов вже до другої, але ще раз вернемося до, до першого розділу другого послання апостола Павла до Коринтян і порозсуждаємо, і будемо так, дасть Бог, будемо рухатись далі. Павло з волі Божої, апостол Ісуса Христа та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті з усіма святими в цілій Ахії. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потіш... потішує Бог нас самих. Бо поскільки намножились в нас терпіння Христові, так через них, через Христа і потішення наше намножиться. Бо як терпимо скорботи, то на нашу потіху і спасіння. Коли потішаємось, то на нашу потіху і терпінні тих самих страждань, які терпимо й ми. До цього місця. Апостол Павло пише послання до Коринтян, вже другий лист. І він пише, що я пишу вам не просто так, що в мене є якісь, знаєте, бачення, і в мене є якісь там думки, я щось знаю. А він пише, я пишу з волі Божої. Павло з волі Божої. І він каже, що я апостол з волі Божої. Тобто я не просто як людина, а я апостол з волі Божої. Я, як то писав, пам'ятаєте, мені відомо з сім'ї, від сім'ї Хлоїневих про деякі там ваші чутки. Мені один брат пише, а слухай, а де вони живуть, сім'я Хлоїневих? Кажу, вони живуть, кажу, і тебе знають, і всіх знають. А в якому городі? Кажу, в Коринфі. Знаєте, тоді до доїхали, каже, ой, як мені стидно стало. Тому, знаєте, Павло бачить усе. Бог відкриває Павлові через сім'ю Хлоїневих, ще через якісь речі. Дух Святий відкриває йому. І він пише до коринтян і пише, що я апостол з волі Божої, тобто я не проста людина, да? Я не проста. Знаєте, інколи, інколи хочеться, я не знаю, але інколи хочеться навіть мені, інколи деяким казати, що я говорю, все-таки як Бог поставив служити, деякі речі я говорю, потрібно слухатися. Ні, ніхто не слухається. Знаєте, я не можу сказати, я з волі Божої служитель і можу, мушу вам сказати, робіть те й те. Апостол Павло також звертається до коринтян, каже, я з волі Божої апостол, я, я не просто, просто так вам пишу. Я з волі Божої апостол. Він, знаєте, захищає навіть навіть своє апостольство і пише, я з волі Божої апостол Христа Ісуса та брат Тимофій до Божої церкви в Коринті. І він каже, і брат Тимофій, який зі мною, ми пишемо до Божої церкви в Коринті. Тобто, бачите, співпадіння. Він каже, я від Бога апостол, я по Божій волі апостол, а ви Божа церква. Тобто воно не може бути ніякого, знаєте, непорозуміння. Тому що Божа церква і по волі Божий апостол, воно повинно, знаєте, розуміння бути одне одному. І він це пише коринтян, каже, що дивіться, тому що проблема була в коринтян, пам'ятаєте? Дійсно, у коринтян була велика проблема із гріхом. Він каже, я від деяких, від сім'ї Хлоїних узнав, що у вас є великі проблеми серед церкви, і вас потрібно хова-, виховувати. І в одному місці він каже, як ви хочете, щоб я прийшов до вас із е, строго, чи я прийшов з лагідністю до вас. І в даний момент апостол Павло хоче і звертається до нього, каже, що я, я до Божої церкви з усіма цілими по цілій Ахії. Тобто він відкриває, що це серйозна розмова, це серйозний лист, це серйозне питання до вас. І він е, дає їм, знаєте, таку настанову, каже, благодать вам і мир від Бога Отця, нашого Господа Ісуса Христа. Тобто він передає їм оцей привіт, передає вітання, тому що він, він по волі Божий апостол, він має право. Знаєте, десь інколи ми е, передаємо вітання, були, ну, не знаю, в якомусь місці, але не були в церкві. І ми можемо передавати вітання. Прийміть вітання від, ну, я не знаю, там, від, яке місце, підскажіть швидко. Не хочу казати від Москви. Зі Львова, але я там не був.
Да, і прийміть вітання від Львова. Ну, від Львова, да, можна вітання, але від церкви я не маю передавати, тому що я не був у церкві. Апостол Павло каже, благодать вам і мир від Бога й Отця, тому що він співробітник Царства Божого, він співробітник цього Божого, Божої присутності. Там він каже, прийміть цю благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Він до цю благодать прийде, тому що він має цю, знаєте, тісну співпрацю з Господом. Він є по волі Божій апостол. І він далі пише, благодать вам, благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. Він каже, благословений Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа. Тобто він передає, знаєте, Божу, Божий характер для коринтян. Який наш Бог? Він каже, Бог, він Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. Знаєте, коли ми е, приходимо до хворої людини, е, ми що говоримо? Наш Бог, він добрий лікар, він лікує. Коли приходимо до якоїсь бідної людини, кажемо, наш Бог, в його руках, в його все, він багатий, в його всі багатства в руці його. Коли ми приходимо ще до іншої людини, да, то ми кажемо, Бог такий, Він може допомогти. В даний момент коринтяни нуждались в утісі. І він каже, Бог, бо Отець милосердя і Бог усякої потіхи. Тобто вони нуждалися у Господі і кажуть, Бог, от Він Бог милосердя і Бог усякої потіхи. Тобто в даний момент коринтяни нуждались в цьому. Да? І дивіться, а що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб могли потішати і ми тих, хто в усякій скорботі знаходиться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Зверніть увагу, я ще раз уважно прочитаю, наскільки важливий оцей вірш, що в усякій скорботі Він, тобто Бог, нас потішає, нас потішає Бог. Дивіться, для чого? Щоб змогли потішити і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішає Він нас самих.
Я думаю, що в цьому вірші заложена даже навіть і обітниця, і, і заповідь для нас, і життєве правило для нас. Тому що коли Бог нас потішає, то Він не потішає нас для того, щоб мене потішити, щоб мені стало легко, щоб мені стало спокійно, тому що Бог мене потішив. Але Він потішає мене для того, щоб навчити мене потішати іншого. І ми можемо тоді тільки так утішити, так як Він утішив нас. Тобто, настільки важливо сьогодні, брати і сестри, для нас учитися у Господа отримувати утіху, навчитися у Господа потішати інших. Ви знаєте, сьогодні ми нуждаємося, особо нуждаємося в утіхи. Може, знаєте, може, може тут нам не так, але вчора, коли ми були у... Все забувається це. А? Курахово. Знаєте, нам, може, тут спокійніше і не так, но, но там особо, особо треба людей потішати. Вони, вони приїхали, ми приїхали, вони чекають цієї утіхи. Утіхи, знаєте, через той пайок, через е, якесь добре слово, знаєте, через, через ще щось. Знаєте, в мене це, не знаю, позитивне, негативне, там когось обнімати, да? Не хватило баб, бабуні пайка. Ну що, я кажу, давайте хоч я вас обніму. Знаєте, то есть я її там обняв, сказав пару слів, і вона, бідна, знаєте, успокоїлась. Тобто навчитися потішати. Це сьогодні ми особо нуждаємося в тому, щоб навчитися потішати. І Господь каже, що Він Бог потіхи всілякий, навчає, потішає нас, щоб навчились ми потішатись в Господі, навчили потішати інших, тому що люди нуждаються. І хоч інколи сам нуждаюся в якійсь утісі, да? Ми як заїхали в лікарню. Я просто вам говорю про те, що інколи ми не бачимо того, що робиться там. Ви знаєте, ну так, щоб слабіше, можна було б і свідомість потеряти. Тако стоїть, ну не знаю, ну може, вибачте, що, що скажу так, може носілок двадцять п'ять тридцять стоять, і всі червоні.
Ви знаєте, от того одного вигляду можна згубити свідомість. Представте собі, представте собі, скільки, скільки сьогодні там страждань, скільки сьогодні сліз. І якраз тієї ночі е, прилетіло туди, і ми зайшли до тих людей, які, яких привезли е, після цього. Тобто такі е, дідуні, дядьки, такі, ну, цивільні люди, які абсолютно далеко. Подивишся, а наче, воно, наче він на фронті був. Ще й прилетіла якась така ракета, яка розкидає якісь касети. Це ужасно.
А там чотириста, чотириста осколків у кожній касеті.
Ужасно. Знаєте, і ці люди, і ці люди посічені, поклеєні, лежать, і, і знаєте, от, от ні за що. І, і, і він нуждається сьогодні в потісі. Сьогодні там сидять, коли їх рідні, і теж які чекають якоїсь утіхи. Тому, тому ми сьогодні особо потрібні, знаєте, особо звернути увагу нам на це слово, яке сказано, що в усякій скорботі Він потішає нас, щоб змогли потішити й ми тих, хто в усякій скорботі. Інколи, інколи ми, може, обіжаємося на Бога, обіжаємося на Бога, тому що отримуємо якусь скорботу, але ця скорбота нам іде на користь, ця скорбота, Бог дозволяє мати, нам мати цю скорботу, щоб навчитися утішитись в Бозі. Тому, коли отримуємо скорботу, да, ми інколи включаємо якийсь ропот, ми включаємо ще щось, якесь невдоволення, ще щось, знаєте, шукаємо. Але у цій скорботі, коли приходить нам скорбота, ми маємо з першу найпершу чергу звернути увагу до Господа і сказати: Господі, навчи мене, утіш мене. Не шукати якогось, знаєте, виходу, якогось, а найперше шукати: Господи, потіш мене, для того, щоб я міг потішити когось іншого. Коли ми не хочемо навчитися потіхи, ми не зможемо потішати когось іншого. І так пішла ця цепна реакція. Ми не можемо, другий не може, той не може, той не може. І ми всі будемо великі, знаєте, депресії. Ми, ми всі впадемо. Тому настільки Господь і каже, що ви сіль землі, ви світло для світу. Хто-хто, а ми перші маємо потішати людей. Ми перші маємо. І ви знаєте, я замітив, і це, це дійсно так, це дійсно так. Ми ночували у Павлограді. Церква, повна церква. Я маю в виду, повний дім молитви, біженці, все, люди годують, турбуються, все-все роблять. Тобто, і ось я привіз одну сім'ю, о, тобто вони теж е, із Бахмута, вони там, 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 зараз їхня дочка тут, вони приїхали сюди. Е, то вони кажуть, ми в Черновцях в молитвенному домі жили, ми в, в Олександрії в молитвенному домі жили. А ви можете в нас, щоб ми в домі молитви жили? Кажу, будете жити. Тобто, знаєте, тобто церква, церква вона є, Бог дає можливість в оцій скорботі нашої держави нам першим участвувати в потісі. Тому ні в коєму случаї ми не, дозв... не, не повинні дозволяти собі якось невдоволення чи якесь, знаєте, щось, коли приходять люди, яких нам треба потішати. Хай він прийде ради якогось там е- продукту, але людина приходить із, із нужди. І ми маємо потішати, ми маємо робити все, щоб потішити. І тоді, тоді буде благословіння. Дивіться, ще раз, на, щоб запомнили, друге Коринфянам один чотири. Щоб у всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішає Бог нас самих. Ви знаєте, тобто, те, що ми отримали від Господа, ми маємо передати іншим. Такою ж потіхою ми маємо потішати і інших. Дивіться, бо настільки множиться в нас терпіння Христові, так через Христа і потішення наше намножується. Тобто, бо як намножиться в нас терпіння Христові, тобто настільки ми розуміємо терпіння Христове, настільки ми розуміємо Христа, настільки ми Його більше пізнаємо, так через Христа і потішення наше намножується. Тобто, коли ми більше пізнаємо Христа, коли ми Його більше любимо, тим більше намножується у нас оці потішення, намножуються в нас. Бо як терпимо скорботи, На нашу потіху і спасіння. Коли потішаємось, то на нашу потіху у терпінні так самих страждань, які і терпимо і ми. Тобто апостол Павло відкриває, що це не просто якась разова там акція, яку ми зробили. Це наше життя, це постійне наше хождіння. І воно приносить нам, знаєте, якийсь досвід. Воно намножується в нас. Воно накопичується в нас, знаєте, і в нас тоді не для, для одної людини хватить потішити, не, не для, знаєте, там, не для двох, а в нас вистачить набагато потішати і потішати людей. Тому хай Господь благословить нас, брати і сестри, іменно через це слово пізнавати, укріплятися. І от візьміть таку в своє, в своє серце, де, знаєте, може, ніколи ми не звертали увагу на, на це місце, да? Але сьогодні Господь нагадав нам, візьміть це до уваги, візьміть це за правило життя. А через апостола Павла візьміть своє життя, учіться потішатися від Господа, щоб ми могли виконати всіляку волю Божу, потішати інших людей. Тому я думаю, що молитва наша сьогодні про те, Господи, навчи зрозуміти мою, моє, лічно моє потішення від Тебе, усвідомити його. І, знаєте, буває, буває таке, коли, ну, людина вже в такому віці, свідомому віці, да, християнському свідомому віці. Я недавно говорив з одним братом, а він, ну, такий кислий, геть кислий. Ви розумієте, да, я просто... Тому що він має вже бути тим, щоб когось водити за руку. Він має бути тим, вже комусь утішати. А він сьогодні вже духовно дорослий дядько, я образно говорю, не в віці, а в духовному віці. Дорослий вже дядько, якому потрібно, ну, вибачте, взяти е, хустинку, витирати щось. Він вже должен іншим це поробити. Тому ми маємо зростати, ми маємо укріплятись в Господі. Тому хай Господь благословить нас. Амінь. Помолимося.